Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до Дня української писемності, який ми будемо відзначати дев'ятого листопада, вашій увазі радіонарис «Мужай, прекрасна наша мова», який для вас підготували бібліотекар бібліотеки філії номер шість Центральної бібліотечної системи міста Стрия Ольга Ожипко та класний керівник четвертого А класу Стрийської середньої загальноосвітньої школи номер десять Галина Музичка і її вихованці Улянка Герасимків, Анастасія Мішко, Юліана Тимчишин та Руслан Лех.
Добрий день, шановна родино. Ні, я не помилилася, сказавши саме так, бо думаю, що сьогоднішня передача – це ще одна сходинка до нашого зближення, до родинного єднання в сім'ї вольній новій. Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, нашій славній Україні. Україна. В одному вже тільки цьому слові бринить ціла музика смутку і краси. Україна – це країна, де найбільше люблять волю і найменше її мають. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. Україна – це тихі води, ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани зеленої пшениці. Тут жили наші прадіди й діди, тут живуть наші батьки, тут корінь українського народу. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося аж до сліз, зачувши рідне слово.
Моя мова – це прадідів казка, це молитва благальна до Бога, це батьківська порада, підказка. І, і думки мої теж моя мова. Моя мова – це друзі і школа, це і книги, яких так багато. Моя мова – це просто розмова, але деколи це і дебати. Моя мова – кобзар, і букварик, і колядка, і пісня журлива. Це і тиха спокійна розмова, але часом це і річка бурхлива. Моя мова – це Стус і Шевченко, Кобилянська й поема Франкова. І чим більше ти книг прочитаєш, тим багатша стає твоя мова.
Кожному створінню на землі удар Божий дана мова. Одні спілкуються між собою за допомогою жестів, інші – мовою звуків. Лише нам, людям, найдосконалішим із мешканців землі, було подарована можливість спілкуватися за допомогою мови. Саме завдяки їй ми можемо порозумітися, переказати свої почуття, переживання. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо нащадкам неоціненні скарби свого минулого і сучасного. Нам пощастило народитися на благословенній українській землі. Пишається український народ своїм багатством, мовою, адже вона його душа. Наша Україна стала рідним домом для людей різних національностей. Кожному народу дорога його мова, а нам, українцям, найближча до серця українська, така співуча, багата, лагідна.
Споконвіку в держави у нації стало добрим законом, панове. Жить не може людина у Франції і не знати французької мови. То вода для людини, для спраглої, джерело життєдайне чудове. Жить не може людина в Англії і не знати англійської мови. В кожній мові цвітіння конвалії, гуркіт грому і гомін діброви. Жить не може людина в Італії і не знать італійської мови. Із колиски до миті останньої є в людей розуміння здорове. Жить не може людина в Іспанії і не знати іспанської мови. Хай слова вирізняються в реченні, як зерно, а не жмуття полови. Жить не може людина в Туреччині і не знати турецької мови. Може, в мене поняття і спрощені, я тримаюсь такої основи. Жить не може людина в Угорщині і не знати угорської мови. Жить не можна в Норвегії, Швеції, вже й в Прибалтиці, вже й в Молдові, у Німеччині, в Польщі, у Греції і не знати державної мови. Тож думки припливають, як тіні, вдалину, безгоміння Дніпрове. Жити можна лише в Україні і не знать української мови.
Скорбний календар української мови. тисяча сімсот двадцятий рік. Російський цар Петро Перший заборонив друкувати книги українською мовою. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Видано розпорядження Російської церкви про вилучення у населення України українських букварів та українських текстів із українських книг. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорозьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книг українською мовою. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Указ російського царя Олександра Другого про заборону друкування нот українських пісень. тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Закрито всі українські театри. тисяча дев'ятсот восьмий рік. Вся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий зліквідовує українську пресу, газети і журнали. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння мові українській. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про так зване посилення вивчення російської мови в школах і поділ класів в українських школах на дві групи – російські і українські, що привело до нехтування рідною мовою. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну мову, чим українську мову було відсунуто на другий план, що ми маємо і на сьогоднішній день. Але попри всі спроби Росії поневолити українську мову, знищити душу України, на протязі багатьох століть не вдається їм це зробити.
Рідна мова, яка чудова рідна наша мова, без неї ми, друзі, не скажем ні слова. Українська мова, як квітка барвиста, слова ніби перли, з коралів намисто. Свою рідну мову треба шанувати, вона нас навчає, ніби рідна мати. Нашу милу мову ми чуємо повсюди, нею розмовляють найщиріші люди. І я, українка, горджуся щомиті, моя рідна мова найкраща у світі.
Мово рідна, ти як море безконечна, могутня, глибинна, котиш і котиш хвилі своїх лексиконів, а їм немає кінця краю. Красо моя, в тобі мудрість віків і пам'ять тисячоліть, і зойк матерів у годину лиху, і переможний гук лицарів у днину побідну, і пісня серця дівочого в коханні своїм, і крик новонародженого. В тобі, мово, неосяжна душа народу, його щирість, радощі, печалі, його труд і піт, і кров, і сміх, і безсмертя його.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і в нашій черговій радіопередачі міської студії радіомовлення «Голос Стрия» До Дня української писемності, який відзначатимемо завтра, дев'ятого листопада, ви слухаєте радіонарис «Мужай, прекрасна наша мова». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер шість Центральної бібліотечної системи міста Стрия Ольга Ожипко, класний керівник четвертого А класу середньої загальноосвітньої школи номер десять Галина Музичка та її вихованці, учні четвертого А класу Уляна Герасимків, Анастасія Мішко, Юліана Тимчишин та Руслан Лех.
Не цурайтесь мови, мови тата й мами, мови діда й баби, предків наших всіх, бо її цуратись – сором не пошани, бо її цуратись перед Богом гріх. На землі народів Бог створив багато і подарував їм скарб усяких мов, і у кожну мову, гарну і багату, вклав свою небесну ніжність і любов. Всі народи світи – то Господні діти, всіх народів мова – це Господній дар, але мова мами найрідніша в світі, в ній є все – і святість, і краса, і чар. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка його духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, досвід, почування. Мова – така ж жива істота, як і народ, що її витворив. Коли людина кине свою мову, то вже настане смерть її душі, смерть того всього, чим ця людина відрізняється від, від других людей. Так сказав про мову Панас Мирний. Але, на превеликий жаль, є люди, які її цураються. Ось як пише про це Павло Глазовий в своєму вірші «Кухлик».
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не вина, жодної крамниці. Попросив він, покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця, чо, чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, то, що збоку смужка. Так какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І тоді сказав їй дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Микола Самійленко, Петрусь. Мамі служба помога, вчитись мові рідній, курси в них щочетверга, мамі неугідні. Ось і каже їй Петрусь, ледь чемно, з докором, ви говорите чомусь, що аж другим сором. Чом у вас куда завжди скрізь удома в себе? Як по-нашому куди говорити треба? Не туда, куда, сюда, все не і тільки. Записав би та біда, що немає плівки. Мав ти вмовкла, а Петрусь, я на поготові. Вірте, мамо, сам берусь, чи з вас рідній мові.
Українська мова – це безмежний океан. Вона мелодійна, як пісня солов'я. Наша мова прекрасна і барвиста, наче дощова веселка. Своїм корінням наша мова сягає у глибоке минуле. Ще в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях судове й державне листування велося українською мовою. За доби середньовіччя нею користувалися і в Румунії. Збереглися збірники з українськими піснями і в Югославії. Навіть повелитель Великого Литовського князівства Август другий добре розмовляв і писав українською мовою. Нею він писав листи до матері, італійської королеви Бони. Сьогодні українську мову знають і вивчають майже у сорока країнах світу. Сьогодні наша мова піднялася на весь зріст та заявляє про себе Всесвіту. Але, як і колись, і нині в Україні є ще люди, які не бажають її процвітання. Тож і тепер у незалежній Україні за неї потрібно боротися.
Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря діамантів, це мова моя, це мова моєї України. То матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова чудова! Хто любить її, той любить свою Україну.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні, напередодні Дня української писемності і мови, ви слухали радіонарис «Мужа й прекрасна наша мова». Його для вас підготували бібліотекар бібліотеки філії номер шість Центральної бібліотечної системи міста Стрия Ольга Ожипко та класний керівник четвертого А класу середньої школи номер десять Галина Музичка зі своїми вихованцями Уляною Герасимків, Анастасією Мішко, Юліаною Тимчишин та Русланом Лехом.
Українська мова, українське слово – це в першу чергу і друкована книга. Нашу розмову на тему «Книга – основа духовного розвитку людини» продовжить член Національної спілки письменників України, стрийська письменниця Теодора Савчинська-Латик.
Декому в наш час високого технічного прогресу книжка видається чимось архаїчним, що відходить в минуле, а в майбутньому її місце займе електронна книга. Але хіба може жива книга з її героями, з описами природи, де відчувається пульсація різних стихійних явищ, які розбуджують уяву і дозволяють знайомитися з фантастичним світом автора, відійти, щезнути, стати чимось колишнім? Це неможливо. Книга дозволяє кожному, хто заглибиться в її зміст, здійснити захоплюючу подорож у позаминулий час, відчути хвилювання, радість чи щемливі моменти незвіданого досі почуття. У книги є своя цікава історія. Отже, давайте відкриємо для себе історію книги. Найстарішою книгою в світі вважають папірус Присса, датований три тисячі триста п'ятдесятим роком до нашої ери. І ось невеличка цитата з цієї книги. «Гріховність і корупція процвітають, діти перестали слухатися своїх батьків, і кінець світу вже близько». Важко повірити, що цим словам понад п'ять тисяч років. До слова, хочу повідомити, що три тисячі років до нашої ери в гробниці Тутанхамона був знайдений папірус і тростина з загостреним кінцем, в якій знаходилась темна речовина, зразок давньої письмової ручки. До тисяча вісімсот третього року, коли то винайшли металічне перо, користувались загостреним гусячим пером. Всім нам відомо і потрібно у широкому вживанні кулькову ручку винайшли зовсім недавно, бо щойно у тисяча дев'ятсот сороковому році братами-німцями Ласло і Георгом. Все ж повернемося до історії книги. До найстаріших книг належить Біблія, найдавніший рукопис Нового Завіту, який зберігся до наших днів, знайшли в Єгипті. Його дата сто двадцять п'ять років нашої ери. Впродовж століть Біблія залишається найпопулярнішою книгою людства. Один з розділів Біблії називається «Діяння апостолів». Історія повідомляє, що написаний цей розділ ще в першому столітті нашої ери святим апостолом Павлом.
На слов'янські землі писемність, а значить знання і можливість користати із записаних текстів у книгах, принесли брати Кирило та Мефодій понад тисячу сто років тому. Відтоді книжка увійшла в життя слов'ян. Це була надзвичайно дорога річ і тому довгий час вважалася розкішшю, з якою могли втішатись лишень багаті люди. У шістнадцятому столітті книга була надрукована відомим українським та російським першодрукарем Іваном Федоровим Федоровичем і називалася «Апостол». В Україні перша друкована книга «Апостол» побачила світ п'ятнадцятого лютого тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у Львові. Найдорожча книга світу вартістю бо аж тридцять мільйонів доларів – це трактат про воду, землю і небесні тіла, написана знаменитим італійським вченим і художником Леонардо да Вінчі. Ця книга вважається шедевром, бо автор, висловлюючи думки про будову і властивості води, повітря і світла, доповнив свої спостереження та висновки чудовими ілюстраціями. Книга написана дзеркальним шрифтом, тобто її можна прочитати тільки за допомогою дзеркала. В Британському музеї зберігається географічний атлас вагою триста кілограмів. Найменшою ж книгою в світі вважається копія «Хамелеона» російського письменника Антона Павловича Чехова. Її розмір менше одного міліметра. В Україні діє унікальний музей мініатюрних книг, який знаходиться у місті Горлівка на Донеччині. Тут зберігається понад вісім тисяч п'ятсот міні-книг п'ятнадцятого-двадцять першого сторіччя, а також шкільні підручники з географії, математики розміром три сантиметри, створені ще на початку дев'ятнадцятого століття. Музей книги знаходиться і в нас на Західній Україні, у містечку Бережани Тернопільської області. Дизайнер з Англії Нік Бамптон створив унікальну куховарську книжку, кожна сторінка якої містить певну кількість спецій. Для того, аби додати їх до страви, потрібно відірвати певну сторінку і вкинути в посудину, де готується страва. Під дією температури й вологи сторінка розчиниться, створюючи відповідний смак. Отже, книга має надзвичайно важливе значення в історії людства. Комп'ютер і все, що стосується комп'ютерної техніки в наш час, насичений і пересичений різного роду прогресивними відкриттями, які без сумніву служать і допомагають людині в її діяльності, все ж не є настільки досконалими, як виявляється з нашої розвідки має книжка. Можна знайти на цю тему багато пояснень. Візьмемо до уваги одне з них. Ось хоч би те, що текст, набраний на комп'ютері, можна чи випадково, чи з умислом легко стерти, і важлива інформація пропала, якщо її відразу ж не переписати на принтері на папір, що вже являється майбутнім народженням книжки.
Ми не могли б дізнатися про знаменитих вчених, поетів, мислителів, які жили і працювали в античному періоді життя людства, якби вони не були записані в книгах. Їхні праці канули б в лету. Але відомо, що прогрес, власне, стає прогресом по причині напрацювань кожного покоління, яке залишає свої спостереження і відкриття, свої звитяжні походи й перемоги, свій досвід наступним поколінням через записи у книгах. Книжка вчить, дозволяє усвідомлювати і порівнювати, веде і піднімає людство на вищий щабель розвитку. Отож, книга жила, живе і буде жити, долаючи відстань віків. Любімо, шануймо книгу. Рівень культури людини визначається знанням мови, освіченістю, вмінням висловлюватись через начитаність. У час зневіри і принижень псевдопророків з духом зла щезають, нидіють престижі і правдивих цінностей шкала. Усе, що пишуть в книгах люди, нащадкам мовить сутність літ, про мудрість чи про зрілі блуди, де правда, де брехні є слід. Хоч і блукаєм в інтернеті, і хвилин бракує для читань, та в книгах вічна мудрість світу, реальність подвигів і бажань. А на полицях фоліанти, і їхній вік не знає меж, щоб пил не покривав талантів сьогоднішніх, за цим простеж. І все ж для праці вічний розум у душах мудрість поселив, і хай зростає творча думка в щоденній праці щедрих жнив.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона присвячена Дню української писемності і мови, який відзначатимемо завтра, дев'ятого листопада. Перед мікрофоном була член Національної спілки письменників України, стрийська письменниця Теодора Савчинська-Латик. А розмову про книги продовжать призери загальноміського конкурсу на найкращий відгук на сучасно прочитану дитячу прозу серед учнів четвертих-п'ятих класів загальноосвітніх шкіл міста Оля Ганевич з середньої школи номер сім та Улянка Кирилів і Роксоланка Галанчак з середньої школи номер п'ять. Перед мікрофоном Оля Ганевич, яка зайняла перше призове місце у згаданому конкурсі. Вашій увазі відгук на книгу Миколи Трублаїні «Лахтак».
Мені дуже сподобалася ця книга, тому що в ній розповідається про, кол... про корабель на ім'я Лахтак, який потрапив у крижане коло, яке затиснуло корабель. Екіпаж корабля боровся, щоб не загинути. Крига принесла Лахтак до невідомого острову. острову. Його прозвали Острів місячної ночі. На острові був табір норвежців, у яких корабель затиснуло крига. Капітан, і нор... Капітан норвежців був шахраєм. От і захотів він захопити Лахтак. А на лахтаку все йшло добре. Одного разу, коли екіпаж лахтака прогулювався по кризі, вони зустріли одного з норвежців. Норвежець знав англійську мову. Він розповів команді лахтаку, що на них планується напад сьогодні. Коли на корабель напали, Ельгард, так звали норвежця, який приніс звістку, поговорив зі своїми друзями про мир. І якщо вони не нападуть, то їх відвезуть назад до домівки. Коли нас... наступило літо, крига розтала, і лахтак вирушив дорогу. Прибули до порту щасливо. Я зробила собі висновок, що на лахтаку люди боролися, щоб вижити, а зараз тільки людині щось не вдасться, вона стає наркоманом або починає колотися. Вони хотіли вижити, а зараз чомусь люди просто так здаються і не борються. Мені після цієї книги відкрились очі. Я побачила, який поганим, поганим став світ. Я дуже хочу це змінити, але я сама не зможу це зробити, тому коли я виросту, попробую змінити світ з допомогою Бога. В майбутньому я хочу стати істориком або археологом, тому мене тягне до старовинних книг.
Це була Оля Ганевич зі своїми враженнями про книгу «Лахтак» Миколи Трублаїні. А зараз ми передаємо слово Роксоланці Галанчак. Роксоланка зайняла друге призове місце у згаданому конкурсі на найкращий відгук на сучасну прочитану дитячу прозу. Отож відгук Роксоланки Галанчак на книгу Ірен Роздобудько з серії «Життя видатних дітей».
Нещодавно я прочитала книгу Ірен Роздобудько «Життя видатних дітей». Я вам хочу розповісти про дитинство Катерини Білокур. Мене здивувало, що їй батьки не дозволяли малювати. Пригадую рядок. Не жіноча це справа малярство, доню, не роби дурниць. Це були слова її батька. Та, незважаючи на заборону батьків, Катря малювала і малювала і стала великою художницею. Її роботи високо оцінив Пабло Пікассо та інші художники. Ця правдива історія вчить нас йти до мети, незважаючи на труднощі, прислухатися до себе, до своїх бажань, вдосконалювати даний Богом талант. Мені сподобалася ця книга біографії і раджу її прочитати іншим.
І ще одна наша призерка Улянка Кирилів з відгуком на книгу Ірен Роздобудько «Пригоди на острові Клаверен».
Недавно я прочитала повість Ірини Роздобудько «Пригоди на острові Клаверен». Це розповідь про двох подруг, які попали в часовий вихор. Дівчата допитливі та відважні, розумні та кмітливі. Потрапивши на острів, вони не розгубились та пішли у розвідку. В печері вони знайшли скриньку загиблого моряка, яка здивувала їх своїм вмістом. Найбільше мені сподобалось, коли Рено і незнайомець Альберт фехтували палками та обмінювались компліментами. Згодом вони стали друзями. На кінці повісті злий пірат Криве Око знайшов свого сина. Ним виявився Альберт. Все стає на свої місця. Незважаючи на всі перешкоди та небезпеки, дівчата повертаються додому. Пірат, пірати стають відважними моряками. Мені дуже подобається ця повість через те, що дівчатка були дуже сміливими та дружніми.
Це була наша третя гостя Улянка Кирилів з відгуком на книгу Ірен Роздобудько «Пригоди на острові Клаверен». Нагадаю, що в ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона була присвячена Дню української писемності і мови, який ми відзначатимемо завтра, дев'ятого листопада. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних в колі близьких і друзів.